На часі новини для вас працюють команди «Фактів та вікон». Цього тижня росіяни завдали 130 ракетних ударів по цивільній та енергоінфраструктурі України, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Але енергосистема витримала. Ситуація вже стабільна і після вчорашнього ракетного удару по енергооб'єкту Київщини, зокрема завдяки тому, що українці зменшили споживання у пікові години. Кияни та жителі області скоротили використання енергоприладів на 7%, кажуть в Укренерго. А от найсумліннішими виявилися мешканці Чернігівської області. Ввечері зменшили споживання аж на 20%. Завдяки цьому енергетикам не довелося примусово вимикати там світло. В Укренерго подякували українцям і закликали надалі ощадливо користуватися електроенергією, особливо у вечірні години. Не потрібно сидіти у суцільній темряві, а вимкнути хоча б один електроприлад з розетки, зайве освітлення у кімнатах. Кожна виключена у вечірню годину пральна машина – це можливість для інших бути зі світлом. Тим часом президент України закликав жителів Києва та області серйозніше поставитися до закликів ощадити електроенергію у пікові години. Володимир Зеленський наголосив, скорочення споживання на 7% цього недостатньо, а саме економія може допомогти уникнути віялових відключень та зменшити вплив російського терору на побут кожного українця.
Ми всі в Україні свідомо будемо ставитись до свого споживання. Споживання у пікові години – це невелика річ для побуту кожної людини, однак дуже вагома в межах всієї енергосистеми України. Від 17 до 23 години маємо скоротити наше споживання електрики. Це такий крок, який разом з іншими забезпечить поразку для російських терористичних планів.
Росіяни намагаються спровокувати наших військових на обстріл ЗАЕС. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона розповіла, ворог постійно тероризує сусідній з Енергодаром Нікопольський район. Сьогодні вночі росіяни запустили 50 снарядів, пошкоджені житлові та адміністративні будинки, промислова інфраструктура, є один поранений. На думку Гуменюк, це робиться або спровокувати удар у відповідь і звинуватити наших армійців, ніби вони самі обстрілюють атомну електростанцію. Однак наші військові на провокації не піддаються. Україна вирішує проблеми із ЗАЕС на дипломатичному рівні. Водночас ситуація на ЗАЕС погіршується із кожним тижнем. Про це у інтерв'ю німецькому виданню ЦДФ розповів директор станції Петро Коцін. Територія атомної станції замінована, а будівля реактора може загорітися. Росіяни пошкодили низку споруд. Цей адміністративний корпус і навчальний центр, реактор і головний трансформатор одного з блоків. На станції купа ворожої військової техніки. Не виключено, що у деяких вантажівках ховають вибухівку. А сотня працівників у полоні. Один загинув, решті погрожують тортурами. Петро Коцін розповів, росіяни створили фейкову компанію в Москві і призначили директором станції свою людину. Співробітників змушують підписати трудові контракти з Росією, тобто перейти із «Енергоатома» у російський «Росатом».
Восьмеро людей постраждали внаслідок ворожих атак по Нікополю. За останні дві доби російські терористи гатять по місту та району з градів та важкої артилерії. Обстрілюють мирне населення, зокрема з тимчасово окупованого Енергодару. Снаряди влучають в житлові райони, адмінбудівлі, лікарні та навчальні заклади. Через загрозу артилерійського обстрілу сигнали тривоги в Нікополі можуть лунати протягом усієї ночі. Про наслідки російських атак на цивільне населення Христина Венгеляускайте.
Нічний Нікополь здригається від ворожих обстрілів. На мирне місто летять 40 російських снарядів. Обстрілюють Нікополь з тимчасово окупованого Енергодару. Звідти через Каховське водосховище якихось кілька кілометрів. Снаряди долітають всього за 20 секунд і розриваються в будинках мирного люду. Лише за останні кілька днів через систематичні атаки Росії постраждали 8 цивільних.
В нічний час це молодий хлопець 34 роки, теж оскольчатий перелом правої кінцівки. Він госпіталізований відділення, буде лікуватися, стан його середній. Літня людина, 62 роки, у нього було поранення тулубу, стан його задовільний.
Напередодні російські снаряди понівечили майже 30 багатоповерхових та приватних будинків. В'ячеслав працює у газовій службі. Вночі чоловік саме ліквідовував наслідки ворожих обстрілів, а на ранок йому повідомили, що один зі снарядів розірвався просто під балконом квартири його дітей. Вдома вони не ночували, тому живі. Оселя ж буквально зрешечена уламками.
Стены, потолки, светильник, все повыбивало. Тут тоже вот так. Так балкон насквозь, насквозь. Дырки, вон там можно зайти на балкон, там видно, как он перебито все.
В Нікополі немає жодного необстріляного району. Ось такий вигляд нині має автівка Сергія. Російські снаряди перетворили її на купу металу.
Машину отбросило там на 3 метра от места прилета. Повредил газовый баллон, там ГБО стояло. Ну, естественно, оно в возгорание пошло.
Після нічного обстрілу в місті вирувало кілька пожеж. Снаряди також поцілили у промислове підприємство, газогін та електромережі. Без світла залишилися понад 1500 родин. Комунальники працюють цілодобово. Після обстрілів підвозять та безкоштовно роздають мешканцям постраждалих будинків плівку та фанерні плити.
Вилетіли всі вікна, да, до одного. Да. А ОСБ отримав, хоч чим же ж треба закрити, хоч якось діло ж не в квітні місяці, а в жовтні. Тут вже ж холодно, да. Холод прийде, да, хоча чимось закриватися треба.
Цинічними обстрілами росіяни тероризують мирне місто вже четвертий місяць. Ворожі атаки щодня, а надто вночі. Напередодні з градів та важкої артилерії окупанти гатили і по Марганецькій громаді. Там минулося без руйнувань та постраждалих. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
На Луганщині росіяни найбільше пошкодили житло. Йдеться про понад 11 тисяч будинків, які знищені або частково зруйновані. Це і висотки, і приватний сектор. Про це у телеграм-каналі повідомив очільник області Сергій Гайдай. Також через постійні обстріли та бомбардування понівечені майже 500 промислових підприємств, 167 закладів освіти, 115 закладів культури, 7 вокзалів та 64 лікарні. Через російський терор на Луганщині більше неможливо вести господарську діяльність. Економічні втрати обчислюються мільярдами гривень. На одного загиблого воїна Збройних сил України на Південному фронті в середньому аж 6,5 убитих ворогів. Таку статистику опублікувала Ганна Маляр. Ці цифри заступниця міністра оборони отримала від командувача оперативного командування «Південь» Андрія Ковальчука. Також, на думку генерал-майора, критичною межею для ворога стане співвідношення 1 до 8. Після цього армія загарбників почне психологічно сипатись. 100 тисяч доларів за схоплення російського терориста Гіркіна у полон. Таку грошову винагороду пообіцяли головному управлінні розвідки. Днями у мережі з'явилася інформація, що екс-ватажок донецьких бойовиків Гіркін начебто знову пішов воювати проти України. Це підтвердила його дружина. Після цього український активіст Сергій Стерненко написав, що дасть із особистих заощаджень 10 тисяч доларів тому, хто візьме Гіркіна у полон. Згодом до нього доєдналися лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, військовий Валерій Маркус, тенісист Сергій Стаховський, а також голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Кожен по 10 тисяч доларів. Загалом за живого полоненого Гіркіна обіцяли вже 50 тисяч доларів. Головне управління розвідки потроїло суму проти колишнього так званого міністра оборони ДНР Гіркіна Стрілкова. Наша СБУ та Генпрокуратура порушила низку справ за терористичну діяльність, тортури, вбивства та порушення державного суверенітету. Нідерланди оголосили його в міжнародний розшук у справі про збиття цивільного Боїнг 777 рейсу MH17. Без спорядження та підготовки кидають в атаку, як гарматне м'ясо. У черговому перехопленні від головного управління розвідки окупант жаліється на жахливі умови служби. Мовляв, командування не створило жодних умов, так ще й поповнює особовий склад за рахунок тільки мобілізованих рашистів. Ті ж швидше помирають, ніж вчаться тримати автомат.
У нас квадрокоптеры в дождь боятся летать, потому что у них эти там стоят какие-то эти моторчики, что они могут там замкнуть, блин. Эти летают и в дождь, и в ветер, и в снег, и в гололед, и когда хочешь. Ни тепловизоров нет. У этих, говорит, есть все. Я не понимаю вообще.
Зґвалтування – це частина воєнної стратегії Росії в Україні, заявила журналістам спеціальна представниця генерального секретаря ООН Праміла Паттен. Вона уточнила, йдеться про жахливі підтверджені випадки, коли російські окупанти днями тримали та гвалтували жінок, чинили наругу над хлопчиками та дорослими чоловіками, про оскоплення і про освідчення очевидець, що російські загарбники мають при собі віагру.
Коли жертви розповідають, що кажуть російські солдати під час зґвалтування, то це явно навмисна тактика дегуманізації жертви, наголосила представниця Об'єднаних Націй. За зібраними ООН свідченнями, вік жертв сексуального насильства російських загарбників від 4 до 82 років. Жителі селища Комишуваха, що усього за кількадесят кілометрів від Запоріжжя, майже звикли до раптових обстрілів окупантів та відлуння їхньої артилерії, яке добре чутно і вдень, і вночі. Деякі вже облаштували міцні укриття на городі на кшталт військових бліндажів. Щоправда, така схованка від прямого влучання снарядів, які лишають після себе велетенські вирви посеред кварталу, не врятує. Репортаж Андрія Почтєва.
Звісно, перелякалися.
Російський реактивний снаряд рвонув усього за кілька метрів від паркану пані Анастасії напередодні пізно увечері. І коли жінка переповідає про ті хвилини жаху, знов чутно гуркіт артилерії ворога.
Заховались, дитину положили, накрили, і ми на неї. Тому що красне мигало, бігом газ виключили. Ну це до сігупа, да.
Чоловік Анастасії Олег запрошує нас у двір. Тішиться, що цього разу минулося. Родина не збиткуватиме.
Там робила бесідку. Може, кусок брили прилетіло, земля, що ми вбирали.
Чоловік розповідає, росіяни гатять по Комишувасі із варварською упертістю по житлових кварталах і крамницях. Ось що після цього місцеві жителі збирають на своїх подвір'ях.
З неї осколки.
На цій неділі вже вдруге було обстріляно населений пункт Комишуваха. Перший раз було обстріляно якимись снарядами, на парашутах спускались, взривались. Вчора о 22:35 також був обстріляний населений пункт Комишуваха. Судячи з того, що ми бачили, це були касетні бомби.
Та тікати родині, каже пан Олег, нема куди.
Ну, а зараз почало гепати ще хуже, ніж поначалу було. А тікати куди? Нема за що і нема куди.
Утім, у Олега, фахового будівельника, є пристойне укриття для всієї родини. Справжнісінький бліндаж на городі.
Ну, тут стелим, що дитину положити. Ну, якось так. От прямого, якщо буде прямий, звісно, не спасе, ну, от осколків.
Чоловік каже, йому не втямки, чому його шестирічна дочка замість забавок із ляльками має ховатися у підземеллі. Тож слів на адресу російського диктатора не добирає.
Що просто це старий маразматик з ума вийшов. Стріляють ж вони не по воєнним, там, да, там, де там бази, щось, полігони. Просто по мирному населенню, да.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Укриття всього за 5 днів. На Одещині виробляють міські сховища, які здатні захистити від 15 до 20 людей одночасно. Подвійна арматура, перекриття з високоякісного бетону, а головне – укриття повністю монолітне та мобільне. Його можна перевести та встановити на будь-якій відкритій місцевості. Подробиці в сюжеті.
Спершу тимчасову конструкцію треба зібрати. Це перший етап виробництва цивільного укриття. Неподалік Одеси їх почали виробляти з початку літа. Надійне мобільне сховище проєктували місяць. Щоб його створити, потрібно всього 5-6 днів.
Собирается опалубка, затем двойное армирование, каркас, и заливается бетон, высококачественный бетон собственного производства. Три этапа, да. Потом идет разопалубка и покраска.
Усередині укриття стоять лавки. Тут один вхід. Вага конструкції всього 18 тонн. Задумано так спеціально, щоб була змога дотримуватися норм вантажоперевезень в Україні.
18 тонн при доставке укрытия по дорогам Украины не несут перегруза. Раз. Затем используется там один 25 кран, тонный кран. То есть не нужно искать большой кран. И место расположить, любое место можно.
Тож укриття можна легко та швидко перевезти. Споруда має ще одну особливість – вона повністю монолітна. Під час тривоги тут можуть сховатися від 15 до 20 людей. Укриття захищає від уламків ракет і снарядів, а також від стрілецької зброї.
Произвели более 50 укрытий. Несколько десятков укрытий уже развели по территории Украины. Это Черниговская, Полтавская, Николаевская областя. Буквально вчера был заказ на Киев, порядка 8 штук.
Нині компанія-виробниця веде перемовини з міськрадою Одеси, щоб обладнати місто захисними спорудами. Вартість одного укриття – 195 тисяч гривень. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.
На Закарпатті усі лікарні, водоканали та станції невідкладної медичної допомоги мають дизельні генератори. Якщо не буде електропостачання, вони працюватимуть на резервному живленні. В області підготувалися до критичних ситуацій. В Ужгородській міській клінічній лікарні дизельний генератор забезпечить роботу всіх операційних, реанімацій, ліфтів та приймального відділення. Він здатний працювати безперебійно упродовж тривалого часу. Запас палива у медиків теж є. Ужгородський водоканал має 12 генераторів. Є достатньо машин і ємностей для води, які у разі аварійної ситуації розподілять по місту. Ужгородці будуть із питною водою. Місцева влада сподівається, тривалого вимкнення електроенергії в області не буде та закликає усіх закарпатців заощаджувати світло.
Наразі немає таких підстав говорити про те, що буде відключення. Разом з тим, можливо, не вистачати, так скажемо, потужності, і тоді, можливо, будуть планові відключення.
Російський загарбник зміг окупувати міста на Херсонщині, де працювали швейні цехи одного з лідерів легкої промисловості України. Але керівництво зуміло відновити виробництво з нуля у Черкасах, а вже нині відкриває філії в районах області. Як відроджувати справу на новому місці і успішно розвивати її, цікавилась Ірина Цимбал.
Шов за швом Інна накладає на тканину. Поспішає, бо роботи не бракує. Шиють внутрішню флісову куртку для рятувальників. Інна – професіонал, швачка четвертого розряду. Тому й запросили, каже, на роботу у щойно відкритий швацький цех. Жінка їздить сюди із сусіднього села.
Нове обладнання, все, нове виробництво. Ну, цікаво. Нам такі виробництва тут потрібні. Корсун містечко невелике, але робота потрібна. У нас як такої нормальної роботи немає. Не всі можуть йти в магазин і торгувати.
Нині завдання пошити 13,5 тисячі курток для ДСНС. Столи буквально ломляться від тканини, тішиться Інна Іваненко. Жінка керує цим виробництвом. Впродовж 17 років сама працювала швеєю, потім відкрила власну майстерню. Тепер з нуля набрала команду у першу на Черкащині філію великої компанії. Середня зарплата 10-12 тисяч гривень. Поки що при роботі 30 працівниць. До кінця року планують набрати 150 працівників.
Ми починали з пустого приміщення, завозили сюди обладнання, підключали електрику, набирали швей, професійних швей в основному, але є і ученики, є люди, які взагалі тільки вдома шили і пробують себе в цій справі.
Це поки перша філія компанії на Черкащині. До повномасштабної війни фабрика мала 6 цехів на Херсонщині, але Росія окупувала ці міста. В липні з нуля виробництво відродили у Черкасах, а до кінця року відкриють ще 5 представництв.
За 3 місяці на Черкащині, в Черкасах у нас вже є підприємство, на якому працює 150 працівників на сьогоднішній день. Ми за 3 місяці заплатили 5,5 мільйонів гривень податків. Але це тільки початок, тобто основні податки будуть в кінці року.
На Черкащині з окупованих територій релоковано 34 підприємства. Це додатково 2 тисячі робочих місць для жителів регіону. 20% з цих вакансій отримали вимушені переселенці. Ще 7 підприємств у процесі переїзду, а деякі, завдяки нашим мужнім бійцям ЗСУ, мають змогу повернутися додому.
Ідуть і зворотні процеси, оскільки ми звільняємо території. У нас вже 8 підприємств, які у нас попрацювали ці півроку, вони вже повернулися на ті свої локації попередні.
Радіють кожному звільненому населеному пункту на Херсонщині і керівники цієї швейної компанії. Готові просто наступного дня їхати відроджувати там виробництво. На Черкащині воно працюватиме і розвиватиметься паралельно з відновленим Херсонським. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.
І ось остання інформація від командування повітряних сил. За годину з 21:30 до 22:30 наші військові збили 9 дронів шахедів, а загалом 11. У столиці відкрили пам'ятник киянам, які віддали життя за Україну. Місце обрали символічне, адже 24 лютого саме там почали формувати 112-ту бригаду територіальної оборони Києва. Та зійшлись десятки тисяч вмотивованих цивільних різних професій та віку. Військові певні, це видимий символ пам'яті усіх загиблих, яку збережуть назавжди. Саме бійці 112-ї бригади знищували російський елітний десант в боях за Гостомельський аеродром.
Відвоювали Бучу, Ірпінь та Мощун, знищували російські танки на Броварському напрямку і врешті, коли ворог відійшов із Київщини, відтісняють ворога у найзапекліших боях на різних ділянках фронту. На відкриття прийшли рідні тих, хто віддав своє життя, виборюючи свободу та незалежність України.
Внук, це було 31 травня, йому 19 років. Студент Києво-Могилянської академії. В перший день пішов, вистояв чергу і зразу пішов, сказав, що треба захищати.
Це мій чоловік, Кончуковський Олег Іванович, любив життя, тому і пішов, як він казав, от я вже наче все зробив на свій вік. Я не хочу, щоб мої діти гинули, онуки, племінники.
Символічним є і те, що знак зроблений із трьох видів каменю, видобутих винятково в Україні. За основу взяли Петлюрівський хрест, український військовий символ армії УНР та української визвольної боротьби. Зображений на ньому і нарукавний знак киян-добровольців 112-ї бригади.
Війна може тривати дуже довго. А пам'ять про наших побратимів, про наших сестер, про наших, очевидно, найкращих синів і дочок України, які поклали своє життя за Україну, має бути збережена вже сьогодні.
І справді, щоб більше такого не трапилось, ми маємо берегти історичну пам'ять, щоб наші нащадки знали, наскільки підступним і жорстоким був російський агресор, щоб пам'ятали кожного героя, який віддав своє життя за Україну. Марафон триває. Залишайтеся з нами.